Чи наблизилися народні обранці до компромісу, знає достеменно Марія Васильєва. Вона з нами на прямому зв'язку з парламенту. Машо, привіт. Питання просте і, власне, єдине. Чи домовилися народні депутати і чи нарешті вийдуть таки затримані політв'язні на свободу?
Сашо, сьогодні цілий день у Верховній Раді тривають перерви, переговори. Результату поки що нема. Буквально от годину тому вийшов спікер Рибак і запропонував на голосування депутатам два, як він сказав, узгоджені законопроекти. Один із них був про створення комісії для внесення змін до Конституції, інший щодо закону про амністію. Проте депутати з опозиційних фракцій запротестували, тому що вони знали, що узгодженим законопроектом Рибак назвав той законопроект про амністію, який запропонували регіонали, де містилася умова про звільнення будівель і вулиць, про те, що люди з них підуть і тільки після того може бути запроваджена власне амністія. І депутати з опозиційних фракцій не розуміють, чому це так, оскільки вистачає голосів для того, щоб проголосувати за опозиційний варіант цього закону, де жодних умов немає, і амністія наступає зразу.
Ми вважаємо, що і серед позафракційних, і серед представників Партії регіонів є достатньо голосів, щоб проголосувати законопроект про амністію без жодних умов, які ставляться перед учасником протесту. Зараз фракція прийме остаточне рішення і далі будемо працювати.
Потім частина фракції «Батьківщина» усамітнилась у кінозалі і провела таке спонтанне засідання фракції. Чути було, що дуже, дуже нервова була дискусія, дуже гучно було чути голоси, навіть крики, можна сказати. Чути було гучний і знервований голос, зокрема, Арсенія Яценюка. Але потім, коли депутати вийшли, заявили про те, що голосуватимуть тільки за той варіант амністії, яка не містить жодних умов.
Я сподіваюся, що сьогодні буде закон про амністію. Я сподіваюся, без жодних додаткових умов. Це настрій фракції. Я не знаю, з ким він узгоджував. Настрій фракції, принаймні, ну, доброї половини фракції, це амністія без жодних додаткових умов. Ну, є різні думки, є пропозиції подумати над компромісом, але мені здається, що компроміс не прийнятний.
Після цього спікер запропонував перенести засідання на завтра, але знову ж таки депутати з опозиційних фракцій запротестували, порадилися і проголосували за те, щоб продовжити роботу сьогоднішнього засідання до того моменту, поки один із чотирьох запропонованих законопроєктів все ж таки не буде ухвалено. Тому все таки має вирішитися сьогодні. Сашо?
Машо, дуже дякую тобі за останні відомості з українського парламенту. Марія Васильєва щойно із Верховної Ради була на прямому зв'язку і стверджує, що дотепер депутати за закон про амністію не проголосували, але шанс, що таке відбудеться сьогодні, залишається.